Привіт усім! Ви на каналі StillOst, а сьогодні у нас на розгляді ремейк культової гри дві тисячі першого року Silent Hill два. Багато гравців по всьому світу полюбили оригінальну гру саме за її сюжетну сміливість і серйозність, що в той час було рідкістю в іграх, а також за хорорну складову. Чи змогли розробники ремейку зберегти унікальність оригіналу і не розгубити той страх від проходження, який давала гра дві тисячі першого року? Спойлер, вони змогли. Поляки з Bloober Team дійсно провели феноменальну роботу над оригіналом і змогли дати гравцям достойний ремейк, який ще буде довго обговорювати в ігровій індустрії. Сюжет Silent Hill два Remake починається як і в оригіналі. Нам показують головного героя Джеймса Сандерленда, який стоїть на пагорбі перед загадковим і туманним містом. Через декілька секунд ми дізнаємося, що приїхав він сюди через лист, який йому надіслала його померла дружина. У листі вона просить Джеймса приїхати у невеличке містечко Silent Hill, де вони колись разом з Джеймсом добре проводили час. Довірившись цьому повідомленню, головний герой вирушає у це місто, щоб вияснити, звідки взявся цей лист, якщо його дружина вже як три роки мертва. Сюжетно ремейк майже так само точно наслідує оригінал, але додаючи більше деталей і ігрового хронометражу. Також поляки додали у гру дві нових кінцівки, які, на мою думку, дуже добре вписуються у історію другої частини. Загалом їх є вісім, і є певні дії, виконавши які можна отримати ту чи іншу кінцівку, як от читання чи перегляд деяких фотографій і записок, або слідкування чи байдужість до певних персонажів. За одне проходження можна отримати одну кінцівку, тому не вийде просто загрузитись на найближчий чекпоінт. Silent Hill дві тисячі двадцять четвертого майже в два рази довший за оригінал. Досягнути це було за рахунок оновлення і збільшення локацій, а також нових головоломок. Так, загадки і головоломки дійсно дуже цікаві. Вони не дадуть тобі занудьгувати і не змусять їх ненавидіти через зайву тупість. В грі навіть можна вибрати на початку їхню складність, і в залежності від вибраного варіанту сама подача і рішення загадок будуть відрізнятися. Правда, в якийсь момент їх стає настільки багато, що ти просто ходиш по локаціях в пошуку чергового предмету для рішення якоїсь головоломки, яка в свою чергу дасть тобі предмет, потрібний для іншої головоломки, як це було, наприклад, в лікарні чи в готелі. Тому інколи біготня по декілька разів з одного кінця локації в інший може втомлювати. Візуал в грі теж виконаний на високому рівні. Грамотно використавши у грі Unreal Engine п'ять, розробники дуже добре передали атмосферу туманного Silent Hill. Саме місто і його архітектура вражає своїми пейзажами, а замкнуті будівлі, як от лікарня чи тюрма, нагнітають страху своєю темрявою. Графічно гра більш ніж достойна виходу в дві тисячі двадцять четвертому. Звісно, вона трохи відстає від своїх жанрових побратимів, як у четвертий Resident чи Alan Wake два в плані анімації, але це все одно хороший рівень.
Чим далі ми будемо рухатися по сюжету, тим більше головний герой буде занурюватися у пітьму як своєї душі, так і у темряву в прямому сенсі. Персонажі в грі оновлені дуже добре, на мій погляд. Візьмемо, наприклад, головного героя Джеймса, який з самого початку дивує нас своїм спокоєм і невимушеністю. Граючи в гру, важко не задатися питанням, чому головний герой так спокійно реагує на всіх монстрів і ситуації взагалом. Невже йому дійсно не страшно від цього всього піздіця, який відбувається навколо нього? Але чим далі ми будемо просуватися по сюжету, тим більше ми починаємо розуміти, що Джеймс ніби знав, чого очікувати. Або, можливо, він бачив ще гірші речі, ніж цей хаос у місті. Тому зараз його нічого не дивує. Насправді відповідь досить проста. Практично майже все, що відбувається у грі, є відображенням сутності головного героя. Наприклад, Марія – красива і афектна жінка, яка деякий час гри є супутником Джеймса і чомусь дуже схожа на його дружину Мері. Але чому вона схожа тільки обличчям, а характер і стиль відрізняються? Можливо, тому що Silent Hill показує Джеймсу саме ту дружину, яку він хотів бачити, а не хвору жінку, з якою йому було дуже важко. Пірамідоголовий монстр, який цілу гру переслідує головного героя, це є те саме почуття провини, яке переслідує Джеймса за вбивство власної дружини, про яке ми дізнаємося майже наприкінці історії. Silent Hill – це місто, яке показує саму сутність і глибину людини, яка заходить у нього. Тому так само і в Анджели, молодої жінки, яка шукає свою матір і яку ми зустрічаємо час від часу, в неї теж є свої глибокі рани і переживання, які також в деякі моменти стають на шляху головного героя. Деякі гравці не задоволені дизайном певних персонажів, як от Анджели чи Марії, але я особисто вважаю, що блубери досить класно передали емоції кожного персонажа. Видно, що актори дійсно старались.
Nice.
Що стосується бойової системи, то вона тут не сказати, що видатна, але все ще цікавіша, ніж, наприклад, в Alan Wake, на мою суб'єктивну думку. Враховуючи те, що до цього студії не робили як таких бойових систем в іграх взагалі. Анімації, звісно, на рівні останніх резиків, але й якогось хейту вони не викликають. У грі є чотири основні зброї. З вогнепальних це пістолет, дробовик і гвинтівка. З рукопашних це кусок палки, яка пізніше змінюється на металічну трубу. Якоїсь глибини чи якихось комбо-добивань в бойовці немає, так як гра в першу чергу не про безупинний екшен, а про важкий психологічний хорор. Хоча сама стрільба по ворогам мені сподобалась. Самі вороги діляться на звичайних повільних мобів і на швидших манекенів, яких я називав всю гру веселі ніжки. Правда, страх вони наводять тільки якщо їх не видно, так як великої складності бою що з ними, що навіть з босами тут немає. І стандартних скрімерів як таких тут теж немає, тому що їхню роль тут виконує один з найголовніших плюсів гри – аудіодизайн.
Так, саме звуковий дизайн гри і задає її жахаючий тон. І саме тому Silent Hill два Remake дійсно дуже страшна гра, в хорошому сенсі. На відміну від того ж вище згаданого Алана Вейка, звукова частина Silent Hill вкупі з її сюжетом дає той самий страх, який ти й очікуєш від класного ужастику. На моїй пам'яті це одна з небагатої мізерної кількості ігор, які можуть реально налякати в деякі моменти, навіть якщо на екрані нічого не відбувається. Практично кожен рух чи взаємодія головного героя з чимось супроводжується моторошними звуками і музикою, яка прямо змушує тебе нервувати. Протягом гри тебе постійно будуть напружувати різні шорохи, звуки ворогів, звуки радіо, звуки від меблів чи бозна чого. Звучить все як в стандартних ужастиках, але виконано все на настільки високому рівні, що хочеться просто поаплодувати Bloober Team за їхню виконану роботу. Тому аудіодизайн – це є одна з головних основ Silent Hill і те, чому ця гра так лякає. Але плюси на цьому не закінчуються. Один з них – це наявність української текстової локалізації. Переклад, як на мене, зроблений якісно і майже без помилок. Другий плюс – це її ціна. На П К в Steam гру можна придбати за тисячу триста п'ятнадцять гривень. На дві тисячі двадцять четвертий рік ціна в тисячу триста гривень за таку гру – це майже задарма. Вона безумовно варта своїх грошей. Щодо оптимізації, то вона тут середня. Навіть на сорок сімдесят Ti бували невеликі просадки F P S в деяких моментах. Дуже рідко траплялися звичайні баги, як от застрягші в текстурах моб, але вони хіба що більше веселили, ніж дратували, так як проходженню воно не заважає. Із всіх раніше згаданих пунктів можна дійти висновку, що ремейк Silent Hill два – це безумовно вдалий ремейк. Польська студія дійсно змогла розширити оригінальну гру і вивести її на новий рівень. Звісно, в неї є кілька маленьких недоліків, як от не дуже різноманітна бойова система чи затягнутість деяких моментів гри. Але я впевнений, що Silent Hill два Remake ще довго буде на слуху гравців ігрових студій як приклад зразкового класного хорору. Враховуючи ціну гри і всі перелічені плюси, вона точно заслуговує на покупку. І я особисто оцінюю її на балів із десяти.
Дев'ять.
Пишіть в коментарях, що думаєте про ремейк Silent Hill два, а також підписуйтесь на канал, ставте лайк і грайте тільки в найкращі ігри.